Сьогодні у нас з вами аплікація. Ми будемо створювати композицію на зимову тему. А хто буде на аплікації, відгадайте. В лісі у норі живе, дуже хитрою сливе, низька тваринка ця на зріст, хутро руденьке, пишний хвіст, найкраща в лісі витівниця. Ну що, впізнали? Це лисиця, звісно. Тема нашої аплікації «Лисичка в зимовому лісі». Нам для роботи треба, як завжди, кольоровий папір, серветочка, ножиці, клей і ще дещо цікаве, нове. Це скляночки. Я пізніше розкажу, для чого вони потрібні. Розберемося з папером. Маємо папір блакитного кольору, поки що відкладемо його в інший бік. Маємо папір білого кольору. Хочу сказати, що у сьогоднішній роботі ми з вами поєднаємо декілька видів робіт. Перше, це буде обривна аплікація. Ось, візьмемо цей аркуш паперу і ось таким чином відірвемо смужку. Ця смужка не обов'язково має бути рівною, оскільки смужка, яку ми обірвемо, буде символізувати сніг. Як же взимку без снігу? Ось. А снігові завії можуть бути різними сугроби. Тому ось таким чином ми з вами зробимо сніг. Прикладемо до нашого паперу блакитного кольору і поки що залишимо. Білий папір нам вже не потрібен, ми відкладаємо його в бік, перейдемо до паперу зеленого кольору. Ось тут буде дещо цікаве. Папір зеленого кольору я складу вдвоє, ось так накладаючи рівненько, одну половинку на іншу, і тоді мені знадобляться наші скляночки. Бачите, в мене є три скляночки. Ці скляночки, їх край, вони різні за величиною. Склянки для того, просто щоб обвести і намалювати кружечок. От вводимо одну скляночку, потім склянка, яка менша за розміром по краю, другу і ще одну, найменшу. Ось тут. На половинці аркуша паперу вони мають всі вміститися. Ви можете використати вдома, які у вас є підручні предмети, чи склянки, чи може щось інше, що у вас є під руками. Обов'язково Обов'язково спитайте батьків дозволу, чи можна брати ці предмети чи ні. Потім, не розкладаючи папір, я виріжу всі три кружечка. І таким чином у мене вийде не 3, а 6 кружечків. 2 одного розміру, 2 розміру середнього і 2 розміру маленького. Так, відкладаємо поки що також. Переходимо до паперу помаранчевого кольору. Тут нам треба буде трішки потрудитися. По-перше, ми економно використовуємо папір і вчимося складати його гарненько і тим самим розвиваємо мислення, розвиваємо просторову уяву. Ось так склали, бачите, є трикутничок. Зараз ми візьмемо ось цей гострий куточок і накладемо його на протилежний куточок. Ось таким чином. Ще раз складемо. Гарненько накладаєте, щоб було рівненько, лише тоді притискаєте, роблячи лінію згину. Зараз ми з вами відкриємо, і наша задача за цими лініями, що утворилися, вирізати трикутник. Вирізаємо наш трикутник. Трикутник мій готовий. Ось у нас залишилося ще достатньо паперу, можливо, будемо використовувати його наступному разу. Що робимо з трикутником? Тут, мої хороші, треба бути уважним. Якщо у вас папір двосторонній, то це може бути навіть краще. Я взяла папір ось такий, односторонній. Бачите, з одного кольору помаранчевий, а з іншого кольору світлого кольору, білий. Кладемо перед собою трикутник ось таким чином. Тоді верхній кут ми загинаємо ось так до середини. Загнули і проводимо лінію згину. Беремо ножиці і з краєчку ось так надрізаємо, надрізаємо. І з іншого боку надрізали. Так, ось у нас є. Зараз оці куточки, що ми надрізали, ми їх загнемо догори. Ось таким чином. І інший також. І ви бачите, що вже починає з'являтися мордочка лисички. От. Для того, щоб вушка не відгиналися, ми можемо їх приклеїти. А можемо не приклеювати, поки що так. Далі, що ми маємо? На лінії зрізу ми закриваємо, знову ж таки, загинаємо ось так всередину.
І ось так робимо. З іншого боку ми також загинаємо всерединку тільки по діагоналі. Ось так. Ось це в нас вже виходить хвостик. Бачите, як у лисички з білим кінчиком. Так, повертаємо до себе лицевою стороною, і нам залишилося вирізати ніжки. Ви можете скористатися олівцем. Можете скористатися олівцем і промалювати ніжки ось тут. Ось так. Ви пам'ятаєте, що лисичка – це тваринка, яка низенька росту, тому і ніжки у лисички також невисокі. Ось так. Це не складно. І проводимо ось тут лінію. Далі ми вирізаємо. Раз, два, раз, два. І ось так. Таким чином у нас вийшла лисичка. Треба ще домалювати очки і носика. Якщо ви хочете приклеїти вушка, щоб вони не ось так не відставали, можете приклеїти. А мордочку я приклею. Для цього клею багато брати не потрібно. Зовсім трішечки, краплиночку, цього буде достатньо. Мабуть, вушка також трішечки прикріпимо. Ось така буде у нас лисичка. Простим олівчиком можемо намалювати очки лисиці і носика. Лисичка хитра, оченята має вузенькі і довгий ніс, який полюбляє всюди його сувати. Ось. Отака лисичка. Тоді беремо основу нашу і починаємо все клеїти. Клеїмо тільки те, що готово. Спочатку фіксуємо сніжок. Ось, не обов'язково змащувати всю смужку, можна по краям з одного боку і з іншого боку. Цього буде достатньо. І прикладаємо сніжок.
Далі клеїмо лисичку. Знову ж таки, не треба все змащувати. Ось сюди, мабуть, лисичка в мене стане. Ось. Так. І ви пам'ятаєте, що лисичка в нас в лісі, а як же в лісі без дерев? От саме з кружечків ми будемо формувати ялиночку. Для цього ми кожен кружечок складемо навпіл. Ось це кружечок найбільшого розміру. Склали і ось так от поєднали. Потім кружечки середнього розміру склали навпіл, інший, і також поєднали. От, і кружечки найменші. Знову ж таки склали їх навпіл, один і другий. І знову поєднали. Ось так. Починаємо клеїти ялинку. Спочатку клеїмо нижній ярус за ростом ялинки, як ялинка росте. Ялинка, як і будь-яке дерево, росте знизу вгору, тому ми ялинку починаємо клеїти знизу, з нижньої частини, вірніше. Тоді накладаємо середній шар на неї і ще один, той, що з найменших кружечків. Ось так. Поєднали між собою і наклеїли. Ось така наша аплікація, така наша робота. Бачите, робота вийшла навіть трішечки об'ємною. Я бажаю вам успіхів і обов'язково присилайте фотографії своїх робіт. І, звісно, не забувайте прибрати робоче місце. До зустрічі!